Опа! Тут у нас модні шапочки йдуть. Так, давайте зацінимо. Так, з етикетки шапка, прикольна шапка, до речі. То що я вам розказую? Її треба поміряти. Так, ага, ні, це все правильно, прикольно, тут шов такий йде. Давайте мірять. Так, перша шапка виглядає ось так, як я і сказав, вона нова з етикеткою. А друга шапка без етикетки. Давайте поміряємо її. Так. Це гондончики раніше були дуже популярні, їх можна так носити було, можна просто так було носити. Любив раніше такі шапки. Напишіть в коментарях, як личить ні.
Заебись.
Повертаємось до репорки. Це пакуємо. Я думаю, цю, що з біркою, можна гривень за 150 продати, та що без бірки за 50. Так. До речі, бачите, все в таких пакетах. Ну, як все? Тут є ось віддільна стопка, і, до речі, стопка сложена без пакетів і стопка складена з пакетами. Далі в нас є ось така жилетка. Жилетка у нас явно бэушна, скоріш за все. Так, замочок есть. Проверяем замочок. Замочок щось не працює чи працює. Сейчас, секунду. Хуяк. Да, замочок працює. Така модна жилетка на шафі за сотку.